четверте травня дві тисячі двадцять третього року. Заняття ознайомлення з природним довкіллям. Тема заняття «Все навкруги розцвітає». Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, усім відомо, що весну називають красною. Погляньте, погляньте довкола, поміркуйте і скажіть, чим, на вашу думку, красна весна? Чому її так, так уважають? Правильно, весна красна своїм теплом, ласкавим сонечком, квітами. Адже весна – це пора цвітіння. На чому розцвітають квіти навесні? Подивіться уважно і скажіть мені. Правильно, квіти розцвітають на трав'янистих рослинах, на кущах, на деревах. Зараз останній місяць весни. Називається він травень. Діти, квіти розцвітають всюди, навіть в лісі. А в лісі розцвітають такі квіти, як конвалії. Подивіться, які вони гарні, малесенькі такі, білесенькі, їх дуже-дуже багато. Дзвіночки. Ось такі дзвіночки блакитного кольору, так? Вони маленькі також, на дзвоники схожі. Зозулині черевички. Дуже незвичайні квіти, але дуже гарні. Діти, на клумбах дуже багато квітів розцвітає. Це такі квіти, як тюльпани, вони вам вже знайомі. Вони бувають різного кольору, і рожеві, і жовті, і червоні, і білі. Їх дуже багато і вони дуже гарні. Також розцвітають нарцизи. Також дуже рі-, гарні квіти, і їх дуже багато, і вони різного кольору. І фіалки також є. Це маленькі квіти, дуже гарні. Діти, але цвітуть не тільки квіти, а ще й дерева. Навесні розцвітають такі дерева, як вишня. Подивіться, які гарні білі квіти в неї.
Груші також цвітуть, також білим, гарним, пахнючим квіточкою. Яблуні розцвітають, сливи рожевими квітами. Діти, а ми сьогодні з вами розглянемо дуже гарний садовий кущ. Подивіться і скажіть мені, чи впізнали ви його? Як він називається? Правильно, він називається бузок. Погляньте, як гарно він цвіте. Квіточки малесенькі та дрібненькі, але вони зібрані у пишні і розкішні ке- е, китяги, тобто такі великі квіти. Милуватися бузови- бузовими квітами – це дуже приємно, але ж вони такі гарні, пахнючі. Якого кольору квіточки на цьому кущі? Так, діти, правильно, білого. Але бузок може цвісти різними кольорами, наприклад, таким як бордовим та фіолетовим, рожевим та жовтим. Діти, а зараз я хочу, щоб ви послухали віршик, який називається «Білий бузок». Мамо, мамо, глянь швиденько, під вікном розцвів бузок, наче хмаронька маленька, опустився він в садок. Простяглася аж в хату гілка, така пахуча та густа, а над нею в'ється бджілка, вся від сонця золота. По садочку ходить вітер, грає пісню на гіллі, посипає білим цвітом, наче снігом по землі. Любі діти, чи сподобався вам віршик? Так, молодці. А про що в ньому йдеться? Про яку квітку, хто пам'ятає? Так, правильно, про бузок. А де зацвів бузок?
Правильно, мої любі, під вікном. А із чим порівнюють у вірші квіти білого бузка? Із хмаринкою, білою, ніжною, пухнастою, так? Молодці, мої любі. Гарно, пишно цвіте бузок. Ми могли б наламати його гілочок, поставити їх у вазу, але краще цього не робити. Діти, як ви гадаєте, чому не можна ламати квіти бузка? Правильно, тому що гілочкам куща, його квіточкам буде боляче. Квіти, поставлені у вазу, зів'януть швидше, ніж ті, що ростуть на кущі. Правильно, ви все правильно зрозуміли. Краще милуватися квітами, коли вони цвітуть. Діти, усю живу природу, квіти, трави, дерева й кущі, птахів, звірят і навіть комах треба берегти і в жодному разі не кривдити. Діти, ось ми з вами і дізналися, що розцвітає навесні і які квіти бувають. До побачення, мої любі!